Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про розміри державної соціальної допомоги для діток, який передбачений на дві тисячі двадцять третій рік. Хтось з вас зовсім недавно задав мені питання стосовно соціальної допомоги, соціальних виплат від держави для діток, які мають інвалідність. Я вирішила розповісти вам про всі державні соціальні допомоги, їхні розміри на дітей, які передбачені законом України про державний бюджет України в дві тисячі двадцять третьому році. Тож, кому актуально, будь ласка, прослухайте. Значить, дивіться, прожитковий мінімум з першого січня дві тисячі двадцять третього року для дітей віком до шести років вона становить дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, для діток від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. Також у дві тисячі двадцять третьому році розміри наступних видів державної допомоги будуть становити допомога при народженні чи усиновленні дитини так і залишається одноразова виплата десять тисяч триста двадцять гривень. Потім ви будете отримувати протягом трьох років щомісячну виплату у розмірі вісімсот шістдесят гривень. Надалі допомога на дітей одиноким матерям. На дітей віком до шести років максимальний розмір у нас передбачений дві тисячі двісті сімдесят дві гривні. Для дітей від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні та для дітей від вісімнадцяти до двадцяти трьох років дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Допомога від держави на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. На дітей віком до шести років це два з половиною прожиткових мінімуму. На даний момент це становить п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. До шести років для дітей з інвалідністю сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. Від шести до вісімнадцяти років сім тисяч вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Від шести до вісімнадцяти років для дітей з інвалідністю дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Допомога особі, яка доглядає за хворою дитинкою, тобто здійснює догляд до досягнення дитинки шести років чотири тисячі п'ятсот сорок чотири гривні, від шести до вісімнадцяти років п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Також хочу зазначити, що ще в нас є тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. На дітей віком до шести років це становить розмір дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. А також передбачена щомісячна грошова допомога особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, становить прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. А також стосовно малозабезпечених сімей пройдусь швиденько, також скажу, що рівні забезпечення прожиткового мінімуму для призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям у дві тисячі двадцять третьому році будуть становити для працездатних осіб це сорок п'ять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб одна тисяча двісті сім гривень вісімдесят копійок, для осіб, які втратили працездатність та осіб з інвалідністю дві тисячі дев'яносто три гривні, для дітей віком до шести років це сто тридцять відсотків від прожиткового мінімуму і становить дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні шістдесят копійок, від шести до вісімнадцяти років три тисячі шістсот вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок та для дітей, які навчаються від вісімнадцяти до двадцяти трьох років три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Надалі переходимо до допомоги грошової соціальної від держави для осіб з інвалідністю з дитинства першої групи підгрупи А з надбавкою на догляд. Розмір такої допомоги від держави буде становити сім тисяч сто тридцять одна гривня десять копійок. Особам з інвалідністю з дитинства першої групи підгрупи Б з надбавкою на догляд чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. Особи, особам з інвалідністю з дитинства другої групи дві тисячі сто гривень. Одиноким особам з інвалідністю з дитинства другої групи, які за висновками медико-соціальної експертної комісії потребують постійного стороннього догляду з надбавкою на догляд три тисячі двісті сорок чотири гривні п'ятнадцять копійок. Особам з інвалідністю з дитинства третьої групи дві тисячі сто гривень. Одиноким особам з інвалідністю з дитинства третьої групи, які за висновком медико-соціальної експертної комісії потребують постійного стороннього догляду з надбавкою на догляд дві тисячі вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. На дітей з інвалідністю від народження до вісімнадцяти років дві тисячі сто гривень, на дітей з інвалідністю до шести років з надбавкою на догляд дві тисячі шістсот одна гривня десять копійок, на дітей з інвалідністю підгрупи А до шести років з надбавкою на догляд шість тисяч дев'ять гривень десять копійок, на дітей з інвалідністю від шести до вісімнадцяти років з надбавкою на догляд дві тисячі вісімсот вісімдесят одна гривня шістдесят копійок та на діток з інвалідністю підгрупи А від шести до вісімнадцяти років з надбавкою на догляд сім тисяч сто тридцять одна гривня десять копійок. На дітей з інвалідністю, захворювання яких пов'язано з Чорнобильською катастрофою, від народження до вісімнадцяти років дві тисячі сто дев'яносто сім гривень шістдесят п'ять копійок. На діток з інвалідністю, захворювання яких пов'язано з Чорнобильською катастрофою, до шести років з надбавкою на догляд три тисячі триста тридцять три гривні шістдесят п'ять копійок. На дітей з інвалідністю підгрупи А, захворювання яких пов'язане з Чорнобильською катастрофою, до шести років з надбавкою на догляд шість тисяч сімсот сорок одна гривня шістдесят п'ять копійок. На діток з інвалідністю, захворювання яких пов'язане з Чорнобильською катастрофою, від шести до вісімнадцяти років з надбавкою на догляд три тисячі шістсот чотирнадцять гривень п'ятнадцять копійок. На дітей з інвалідністю підгрупи А, захворювання яких пов'язане з Чорнобильською катастрофою, від шести до вісімнадцяти років з надбавкою на догляд сім тисяч вісімсот шістдесят три гривні шістдесят п'ять копійок. Розмір також державної соціальної допомоги на дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, інвалідність яких пов'язана з пораненням чи іншим ушкодженням здоров'я від вибухонебезпечних предметів, з урахуванням всіх надбавок, підвищень, підвищень та інших доплат, у тому числі передбачених Кабінетом міністрів України, підвищується на п'ятдесят відсотків розміру державної соціальної допомоги на дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років на підставі документів, визначених Кабінетом міністрів України. Зразок інвалідності з, е, з пораненням чи іншим ушкодженням здоров'я від вибухонебезпечних предметів, отриманим дитиною з інвалідністю до вісімнадцяти років, встановлюється лікарською консультативними комісіями закладів охорони здоров'я у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. От такі розміри державної соціальної допомоги на діток а у нас становить у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо я щось пропустила і у вас є ще якісь більш детальніші питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, я обов'язково вам надам інформацію. Тому що інформація надається в такому більш загальному виді. Я розумію, що в кожного є якесь конкретне, індивідуальне запитання. Тому, будь ласка, якщо щось вас турбує, з чимось ви не можете розібратися, звертайтесь. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за змінами в законодавстві, бережіть себе та свої сім'ї.